Доброго дня, шановні друзі, ми з вами сьогодні в Вінниці, сьогодні, тобто дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Кубок волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять чотири з волейболу. Е, перший півфінал. Зустрічаються команди «Іллінці», вони в зелених футболках ближче до нас, і команда, м, е, Вінницького фахового коледжу НУХТ. НУХТ – це Національний університет харчових технологій, він знаходиться в Києві. Ну, а у нас структурний підрозділ Вінниці. Тренер, е, головний тренер команди Леонід Моргаєв, майстер спорту, е, легендарний волейболіст Вінниччини, представник, до речі, Тепличини, Теплика. Ну, а граючим тренером записаний Володимир Щерба, ми його всі знаємо, але на керує команди сьогодні фактично Максим Збадинський, номер десятий, він запасуючий Іллінців. Рахунок шість чотири. Е, рахунок за партіями, я не сказав вам, за партіями. Йде третя партія, тайбрейк. Рахунок за партіями, звичайно, один один. Рахунок е, в третій партії в тайбрейку п'ять шість на подачі. Якщо не помиляюся, Олександр Ратушняк, Іллінці, п'ять шість. Іллінці на подачі. І от е, рахунок становиться сім п'ять. Там е, деякі дебати виникли щодо там, чому я, Олександр Мазан, не повідомив місце проведення і час проведення. Ну, не можу порушувати діюче законодавство України, друзі, в такий непростий час. Не пройшла подача у Руслана Тищенка. Другий поспіль, до речі. До речі, на подачі Іван Боднар. Приємно, що Іван повертається у волейбольну лігу Поділля, у наш волейбол. І блок, вдалий блок від номера четвертого, не знаю. Не можу вам зараз сказати прізвище, там буде в описі під трансляцією, будуть всі прізвища волейболістів. На жаль, іллінці не вказали номери на футболках, кого знаю, тих напишу. Іван Боднар на подачі, сім сім рахунок, тайбрейк. Ну, а це той самий Богдан Помагайбо, який сьогодні атакує з результативністю, з результативністю, я вам зараз скажу, десь відсотків вісімдесят п'ять, якщо більше навіть.
Ось він, Богдан Помагайбо, номер перший. Вихованець Вінницької обласної С Д Ю Ш. Сам він з Ладижина, не, не так давно займається волейболом. Зараз він вже в складі команди Вищої ліги М Х П «Колос», так, так звана, так називається ця команда. Е, буквально на днях вона вже стартує в вищій лізі. І ось Богдан Помагайбо, сестричка його, бачите, знімає епізоди з ігри. Отже, вісім сім. Будемо так називати Вінницький фаховий коледж. Кульбіда Олександр Кульбіда не приймається м'яч. дев'ять сім. Нагадаю, тайбрейк граємо до п'ятнадцяти. Богдан Помагайбо. Бачите, і ейси в нього вже пішли. Бондар на подачі. І Максим Жбадинський. вісім. І вісім дев'ять. Максим Жбадинський. Така колоритна зачіска у Максима, як завжди. На подачі четвертий номер Іллінців. Прийом лібера. Не буде атаки. Є шанс у Іллінців. Ні, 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 ні. Хоча така, здавалось би, зв'язка, яка вже третій рік грає в волейбольній лізі Поділля. Максим Жбадинський, Олександр Кульбіда. Колись, до речі, грав у Баркомі у Львівському. Другий номер Максим Кульбіда. десять вісім. На подачі Нухт. Роман Лисий, номер шостий. Ми його не бачили в тому сезоні в Лізі Поділля. Помагайбо. А ось перший блок на Помагайбо. І, друзі, третя партія лише вперше блокують Богдана Помагайбо. Ну, не вперше, напевне, вдруге. До нашого включення був блок, але там не було такої потужної атаки, там просто була скидка від Богдана. дев'ять десять. Ми з вами включились в вирішальні моменти цієї гри. І Юрій Лужанський, ще один представник Теплика. Юрій Лужанський, який в тому році грав у складі цієї команди. Ви бачите, команда оновлена Вінницького фахового коледжа НУХТ. Вони в тому році грали в чемпіонаті Вінниці. Ну, а зараз уже, до речі, є керівник цього навчального закладу, відома людина в волейболі не тільки Вінниччини, Володимир Керницький. Він там ось сидить. Я не сказав за суддю, Володимир Поліщук. Він перший суддя, і Володимир Собченко, суддя національної категорії. Сьогодні обслуговують матч вінничани. Що там з рахунком? десять одинадцять. одинадцять одинадцять. Тайбрейк, нагадаю.
Тайм-аут бере команда Вінницького фахового коледжу НУХТ. Леонід е, Моргаєв. Леонід Миколаївич Моргаєв. Новесенька форма у команди ми бачимо. Написано В К НУХТ. Ну, це е, Вінницький коледж НУХТ. Е, повністю він називається Вінницький фаховий коледж НУХТ. Національний університет харчових технологій. Як е, пишуть деякі волейбольні сайти Вінниччини, М, М Київ. дванадцять одинадцять. Іллінці виходять вперед вперше у цій третій партії заключній. Паралельно в цьому ж е, в залі Вінницького фахового коледжа, е, в іншому залі грається інший півфінал Кубка волейбольної ліги Поділля. Там грають команди Томашпіль, Вінницька обласна Д Ш. Вони розпочали трішечки пізніше. І ми е, зараз одразу після закінчення туди перемістимося, знімемо невеличкий сюжет про той матч. І вже переможець цього півфіналу зіграє переможцем того півфіналу. У цьому залі. Пасуюча команда НУХТ номер третій. тринадцять дванадцять. Ну, такий, знаєте, момент істини цього матчу. тринадцять дванадцять на подачі відоміший Олександр Кульбіда. Колишній Барком. Є прийом невдалий, але буде ні, атаки не буде. Помагай, бо Кульбіда. Не буде атаки в Іллінці. Лужанський! Найменший на майданчику Юрій Лужанський. Я сьогодні розмовляв з ним перед грою. Кажу: "Юра, тобі, напевне, сітку треба трішечки понижче опустити". Він каже: "Та нічого, я справлюсь". тринадцять тринадцять, ось він, Юрій Лужанський, Теплик, вихованець Володимира Руденка і Сергія Ворожбита. Блок, блокують. Хто? Богдан Помогайбо блокує Івана Боднара. чотирнадцять тринадцять, що матчбол. Матчбол, тайм-аут бере команда Іллінці. Ну ось, друзі, такий є у нас кубок. Паралельно в цей же час проходить суперкубок за участю чотирьох найсильніших команд волейбольної ліги Поділля. Ну, завтра вже будемо знімати ті матчі. На жаль, організатори все це, знаєте, в один час поставили. І, ну, то, що можу, то, то знімаю. Юрій Лужанський, матчбол, чотирнадцять тринадцять.
Боднар. Бадинський. Боднар атакує! І є блок. п'ятнадцять тринадцять. Е, Вінницький фаховий коледж НУХТ виграє цей півфінал, виходить у фінал. До зустрічі, друзі, у фіналі тепер уже.